За часів совка було небагато людей, які пройшли Другу світову і чесно писали про неї страшну правду. Некрасов, Нікулін, Астаф'єв, Гранін, Биков. Але мене, який читав їхні твори сорок років тому, вражала навіть не страшна правда про ту страшну війну. Мене вражало інше. При всіх тих страхіттях і кошмарах, які випали на їхню долю в першій половині сорокових, майже всі вони говорили про той час як про найчесніший період в їхньому житті, коли існування розділилося на чорне і біле, коли був чіткий зовнішній ворог і батьківщина позаду, яка не яка, але батьківщина, за яку доводилося віддавати своє життя. Багато життів, мільйони, десятки мільйонів. Коли довкола тебе люди, з якими ти чесно ділив останній патрон, останню гранату, останню краюху хліба, останню цигарку. Коли можна було забути про упиря в Кремлі, про більшовицький переворот сімнадцятого, про криваву громадянську війну, про колективізацію з її голодоморами, про політичні репресії, про чистки в армії, коли була одна спільна мета на всіх – перемога у війні. А після перемоги ГУЛАГу над Бухенвальдом життя знову стало сірим в цяточку. Смердючий безпросвітний совок. Ще на довгі майже півстоліття. Приблизно те саме, мені здається, чекає і нас. Сьогодні на наших очах кується історія, яка переверне весь світопорядок, що склався досі, яка через десятиліття та століття обросте легендами та міфами. Сьогодні на фронті найкращі люди нашої країни щодня творять звичайний героїзм, починаючи з головнокомандувача в Генштабі і закінчуючи безвусим хлопчиськом в окопі під Бахмутом чи під Бахмутом. Врешті, яка там різниця, коли ти в окопі? Щодня десятки їх віддають свої безцінні життя за те, щоб їхня Україна вистояла і існувала вічно. Мільйони людей у тилу працюють на нашу перемогу, хто як і де може. Країна воює як єдиний механізм. Все для фронту, все для перемоги. А що буде після перемоги? Припустити нескладно. Знаючи цю владу до війни, та й під час війни теж, якщо до повномасштабної війни В В П пилявся переважно на дорогах, то після неї відкриється просто океан можливостей для розпилу. Інвестиції, знаєте, потечуть, репарації. Але це згодом. Для початку зав канцелярією президента урочисто возведе його в генералісимуси, так належить, усі диктатори люблять це звання. Затурканий телемарафоном нарід сприйме це належним чином, потім по другому колу нагородять усіх наближених, кого ще досі не нагородили, і геть чисто забудуть про справжніх переможців – солдатів, офіцерів, генералів, живих і мертвих, покалічених цією моторошною м'ясорубкою фізично та психологічно. Так теж належиться у державах, яким чужі демократія і свобода слова. А ми вже відносимося до цієї когорти.
А тих, хто рипатиметься, посадять. Бо нефіг, стадо повинно мати однакове мислення. І боюся, через пару-трійку років після нашої історичної перемоги ми, що не втратили здібності критично дивитися на речі, згадуватимемо цю криваву війну як про кращий період нашого життя. Отака фігня, малята. Я, звичайно, не пророк Мафусаїл, але мені здається, для подібних припущень не обов'язково мати якісь надприродні таланти. Досить тверезо аналізувати. Від каналу «Самий Сік». А що, припущення, в принципі, реалістичні. А тому-то нам треба зберігати громадянське суспільство, свободу слова і змінність влади. Тому-то лупаймо цю скалу. Слава Зе Ес У! Переможемо!